Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо по темі адаптації ваших дітей. А тільки адаптація не першокласників, а п'ятикласників. Дивіться, у п'ятому класі у ваших дітей починається новий період у житті. Дитина ваша дорослішає і переходить навчатися до середньої школи. Вимоги до навчання змінюються і з'являються нові шкільні предмети. П'ятий клас – це не тільки новий етап у навчанні, а й новий етап у розвитку особистості. Поступово у вашої дитини змінюється основна діяльність. Головним у житті дитини стає спілкування, якому діти в цей період присвячують більшість свого вільного часу. Навчання поступово відходить на другий план, але у п'ятому класі інтерес до навчання зберігається майже в усіх дітей. Тому цей час найкращий для того, щоб навчити дитину вчитися. Для цього необхідно показати дитині, як правильно розподіляти час, відведений на виконання домашніх завдань, навчити дитину вибирати головне під час читання. У п'ятому класі дитина дуже емоційна, навіть у ставленні до шкільних предметів. Діти із задоволенням беруться за все, що їм до вподоби. Але, зустрівшись із першими труднощами, вони дуже швидко втрачають зацікавленість у предметі. Емоційність п'ятикласників така висока, що навіть добрі емоції можуть визвати негативну дію. П'ятикласники дуже активні, багато хочуть зробити, але мало що вміють, тому потрібно підтримувати їх ініціативність та допомагати у справах. Знайдіть час та познайомтеся із вчителями-предметниками. Чим раніше ви це зробите, тим легше буде подолати перешкоди, які будуть виникати у процесі навчання. Якщо ваша дитина чимось ображена, не треба негайно йти до школи і звинувачувати в усьому вчителя. Дитина, безумовно, говорить вам правду, але це тільки її бачення проблеми. Прислухайтеся і до інших учасників події. Тоді ви зможете адекватно сприймати події, які сталися. Пам'ятайте, ви не зможете прожити все життя за дитину. Вона повинна навчитися розв'язувати конфліктні ситуації самостійно. Дуже часто ви можете почути від своєї дитини, що їй тяжче, чим було раніше, і що раніше було краще. Але не підтримуйте цих розмов. Краще допоможіть дитині пристосуватися до нових умов життя.
Вашій дитині зараз важко, і ви повинні бути поряд, щоб допомогти дитині перерости цей період. Чому діти не хочуть вчитися? Більшість батьків вважають, що в основі відмови дитини готувати уроки лежить звичайна лінь. Але часто та ж сама ледача дитина годинами щось майструє або читає, охоче миє посуд, пилососить будинок, ліпить там пиріжки і так далі. Виходить, справа не в природній ліні. А в чому ж тоді? Ну, по-перше, справа у панічному страху невдачі. Страх настільки сильний, що він заважає вашій дитині зосередитися. Причому дитина, на відміну від дорослого, далеко не завжди усвідомлює те, що з нею відбувається. Від цього розгублюється дитина ще більше. Поведінка цих дітей непередбачувана. Вигляд у них відчужений, майже безтурботний. Насправді ж дитина глибоко травмована шкільними невдачами. І якщо вчасно цю травму не усунути, то може розвинутися так званий шкільний невроз, а він здатний викликати і нервові зриви, і різні психічні захворювання. Тому слід запастися терпінням і допомагати синові або дочці готувати уроки, навіть якщо, на вашу думку, вони цілком здатні самостійно їх виконати. Друге. В чому причина, так, того, що дитина не може нормально адаптуватися? Ну, в об'єктивних труднощах. Якщо ваша дитина постійно ухиляється, наприклад, від занять з математики, не поспішайте навішувати на неї ярлик патологічного ледаря. Можливо, їй не дається логічне мислення. І у цьому випадку, після того, як труднощі залишилися позаду, вона зазвичай перестає ухилятися від уроків. Також у бажанні привернути до себе увагу може критися причина. Таким діткам не вистачає батьківського тепла. Вони відчувають себе самотніми і розуміють, що шкільна неуспішність – це майже єдиний такий спосіб викликати неспокій дорослих. Коли все нормально, то мама мене не помічає. Так? У неї дуже багато роботи. Дуже так часто говорять діти, признаються в цьому. І тоді такі діти не сідають вдень за уроки, а чекають приходу батьків із роботи, і потім цілий вечір вони тягнуть резину, не даючи їм ані хвилини спокою. Погрози і покарання в цьому випадку будуть неефективні. Адже, по суті, виходить, що дитину карають за її жадання любові. Тому, перш за все, батьки повинні оточити сина або дочку теплом і турботою. І навіть якщо їм здається, що вони отримують все це в дуже великій кількості, але дитина відчуває це по-своєму. Коли ваша дитина робить уроки, присуньтеся до неї поближче. Погладьте свою дитину по голові, по спинці, пошепчіть їй на вушко щось таке підбадьорююче, щось ласкаве. Дуже часто дітям потрібна не стільки реальна допомога, скільки відкритий вираз батьківських відчуттів. Тому головне не гарячкувати і не вважати втраченим той час, яким ви проведете, сидячи поряд з дитиною за письмовим столом. Як допомогти своїй дитині у навчанні? Дуже часто у п'ятикласників можуть виникнути проблеми у навчанні, і батьки не повинні це сприймати занадто трагічно, але з'ясувати причини цього необхідно. Перша причина – це нові вчителі та нові предмети. У початкових класах у дітей була лише одна вчителька, яку дуже добре, яка дуже добре знала кожну дитину, її здібності, слабкі та сильні місця. І діти за чотири роки пристосувалися до її вимог. А в п'ятому класі кожний предмет викладає окремий вчитель. І вимоги до навчання різні. І дитині часом дуже важко орієнтуватися в цих вимогах. У цей період може охолонути цікавість до навчання, можуть виникати скарги на те, що батьки, що багато, вибачте, задають, що не цікаво і так далі. І батьки повинні допомогти дитині в адаптаційний період. Ви повинні розуміти, що зазвичай адаптаційний період – це перша чверть навчального року. І ви, як батьки, повинні пояснити, що не все у навчанні цікаво. Навчання – це гарний спосіб виховувати свою силу волі. Тому дайте дитині змогу розвиватися і не виконуйте за неї домашні завдання. Радійте разом зі своєю дитиною, сумуйте разом з нею, але ніколи не карайте за погані оцінки. Це може викликати тільки негативне ставлення до шкільних предметів. Допомагаючи дитині, підтримуйте зв'язок із вчителями, щоб ваші вимоги і вимоги вчителів до навчання були однакові. І пам'ятайте, що у п'ятому класі у вашої дитини формується ставлення до навчання на весь подальший час. Як учень провчиться у п'ятому класі, так він і буде ставитись до навчання у старших класах. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!